Вітаю в ефірі «Вертикаль влади». В Україні з корупцією бореться кожна влада. Натомість хабарництво і особисті інтереси у чиновників і досі понад усе. Близько 60% українців переконані, за гроші у нашій країні можна купити все. Від лікарняного, судового рішення, звільнення від кримінальної відповідальності до депутатського мандату. А третина вважають, що тут навіть життя продається. І це при тім, що всередині 2009-го парламент ухвалив пакет антикорупційних законів, які називали чи не найпрогресивнішими у Європі. Запрацювати вони так і не встигли. У грудні 2010-го ті самі депутати скасували їхню чинність. Натомість президент вніс до Верховної Ради новий антикорупційний законопроект. То коли хабарі не будуть обов'язковою статтею витрат українців? Про перспективи боротьби з корупцією говоримо сьогодні у програмі. Представляю гостя. Микола Оніщук з грудня 2007 по березень 2010-го міністр юстиції України. Нині президент Інституту правової політики, доктор юридичних наук. Кажуть, він особисто доклав руку до розробки попереднього пакету антикорупційних законів. Ще будучи міністром, переконував, проблема корупції для українського суспільства є однією з найболючіших. А антикорупційні закони створюють ефективний державний механізм подолання цього явища на принципах міжнародних стандартів. Пане Миколо, моє вам вітання.
Вітаю вас і наших шановних телеглядачів.
І одразу скажіть, будь ласка, чи є сьогодні в Україні боротьба з корупцією державним пріоритетом?
Проголошена державним пріоритетом, але з огляду на те, що на сьогодні фактично не діють жоден антикорупційний закон, то це лише, очевидно, задекларована мета, яка не підкріплена реальними кроками.
У нас юридично закріплена визначеність корупції чи ні?
Справа в тому, що закони, які про боротьбу з корупцією, які були ухвалені ще в 2009 році, до розробки яких, як ви анонсували, мав відношення я особисто, насправді мали набути чинності з 1 січня 2010 року. Проте це не сталося, оскільки парламент скасував ці закони, пішовши по шляху внесення нового пакету цих законів, вірніше, нового закону, який, як відомо, був тепер уже анонсований під редакцією Віктора Януковича, президента України.
А все ж таки є думка, що корупція, увага, вона корисна для України. От якщо все ж таки не вдаватися в деталі, це ніби змазка для економіки, інакше все просто зупиниться. Система у нас вже така. То що ж до корисності?
Я лише погоджуюсь з вами в тому, що корупція стала вже, по суті, явищем суспільної свідомості. Люди звикли до того, що це, по суті, звичайний елемент нашого життя. І це погано. Це погано, що особливо коли йдеться про тих, хто наділяється владними повноваженнями, тобто про громадян, вірніше, службових осіб, органи, тобто тих, хто представляють публічну владу, що вони використовують надані їм повноваження, по суті, служби, В інтересах громадян, в інтересах нації, країни, використовують як приватну власність, беручи за це гроші. Тому я не думаю, що альтернативі тому, щоб реально запроваджувати антикорупційні закони, переслідувати тих, хто зловживає правом, не своїм приватним правом, а публічними повноваженнями, владними повноваженнями, які надаються, по суті, громадянами, коли вони обирають владу, альтернативи цьому немає. Тому ще раз наголошую, що є абсолютно очевидним, що погодитися з концепцією того, що це навіть добре для економіки, швидше за все було б методологічно невірним.
А ви можете так от проаналізувати і сказати, коли в Україні рівень корупції був найнижчим? Не найвищим, а найнижчим.
Ну, очевидно, коли ми говоримо про корупцію, то в Радянському Союзі це явище не було поширеним, оскільки існувала партія, існували досить жорсткі вимоги до тих, хто перебував на державній службі. І швидше за все, з початком ринкових відносин, коли у громадян з'явилися гроші, інколи гроші достатньо великі, по суті, з'явились об'єктивні умови для того, щоб купувати чиновника чи купувати його послугу. Тому я думаю, що практично з часу проголошення нашої незалежності і до сьогоднішнього дня не можна виділити період, коли корупція, ну, скажімо так, не була розвинутою.
А якщо дуже коротко, от особливості саме української корупції?
Ви знаєте, українець є дуже лояльною фігурою. Взагалі, сам по собі українець, він терплячий.
Терплячої.
І він дуже швидко звикає до умов, в яких він перебуває. Я думаю, ось це якраз та риса, яка й характеризує українця. Це терплячість до того, що насправді склалось в суспільстві, і в тому числі до явищ корупції.
Пане Миколо, от ви заявляли, що текст президентського проекту фактично на 95% збігається з тими, що скасували. От як ви гадаєте, саме на вашу думку, чи були причини і які скасовувати три попередніх замість того, щоб ухвалювати новий? Яка мотивація?
Я особисто не вбачаю, що парламент і в даному випадку глава держави пішли по правильному шляху. Якщо новий політичний режим, тобто нове керівництво країни вважало, що закони, які мали набрати чинності з 1 січня, містять якісь вади, то абсолютно очевидно, що для цього існує достатньо усталений механізм – внести зміни до закону, вилучивши окреме положення чи навпаки доповнивши проект закону. Можливо, спрацювали якісь інші чинники чи мотиви, пов'язані з тим, що ці законопроекти, як ви знаєте, вносились президентом Ющенко, а розробку до них доклало минулий уряд, зокрема Міністерство юстиції, коли мені довелось працювати міністром.
Склалось так, що, по суті, починаючи з початку січня, ми взагалі не маємо ніяких антикорупційних законів, навіть закону про боротьбу з корупцією 1995 року, оскільки він був скасований попередніми законами, я маю на увазі закони, які повинні були набрати чинність, а при скасуванні цих законів дію його не відновили. Просто забули, очевидно.
До речі, от що в новому законопроекті не сподобалося саме представникам міжнародних організацій, ми запитали у керівника контактної групи в Україні міжнародної організації Transparency International. Ось що ми почули.
Попередній, це закон Ющенка, він передбачав відповідальність за корупцію, в тому числі юридичних осіб. І це, до речі, нормальна європейська і світова практика. Є Конвенція ООН проти корупції, яка зобов'язує держави-підписанти зробити юридичні компанії винними в корупції, якщо вони корупцією займаються. Україна цю конвенцію підписала, до речі, її підписував міністр тодішньої юстиції пан Лавринович, який зараз виступає публічно проти, що нам це не потрібно. В попередньому законі існувала така норма. Ми декларуємо видатки не тільки чиновника, а й близьких йому осіб. Це дуже важливо. Є кілька елітних районів поблизу Києва, Конча-Заспа, інше, інше, та так звана гребля Обухівська, ви, мабуть, її знаєте. Так от, якщо ви подивитеся прізвище власників, там немає жодного відомого прізвища в цій країні. Зате, якщо ви подивитеся на людей, там живуть тільки відомі люди в Україні. І третя вада, вона ще суттєвіша. Якщо раніше був баланс в антикорупційній політиці, передбачалося, що є Кабінет міністрів, який є головним органом по превенції корупції, і уповноважене бюро це є такою інституцією. Якщо передбачалося, що парламентський комітет здійснює відповідний контроль в напрямку антикорупції, є правоохоронні органи і створюється ще додаткова інституція, яка займається так званою корупцією серед білих комірців, а це найвищі особи держави, то сьогодні все сконцентровано і передано в адміністрацію президента України. Причому Янукович має, ну, президент, неважливо який, але в нашому випадку це президент Янукович, сам вирішує, по якій процедурі проводити слідчі перевірки, бо він призначає процедуру, сам вирішує, яку інформацію оприлюднювати або ні.
Пане Миколо, давайте по порядку. Вилучені норми. От все ж таки юридичні особи як суб'єкти антикорупційного законодавства, наскільки це є актуальним для України? Цю норму вилучили.
Більш чим актуально, на мій особистий погляд, оскільки добре відомо, що чи не левову частку серйозних порушень, я маю на увазі при використанні явищ корупції, так чи інакше пов'язана з лобіюванням інтересів приватних компаній чи зловживанням ними через дії свого керівництва насамперед, коли йдеться про отримання дозволів, ліцензій, тобто, по суті, тих дозвільних документів чи переваг, в силу яких компанії отримують, чи наслідком яких є отримання компаніями надто великих доходів, чи великих доходів. І звісна річ, що у такому випадку, коли керівник приватного підприємства чи акціонерного товариства вступає в корупційні відносини з державним чиновником з метою отримати такі переваги чи інші якісь власне дозволи тощо, то відповідно ця компанія отримує переваги чи незаконні доходи. І логіка цього закону полягала в тому, щоб у такому випадку, по-перше, вилучати ці незаконні доходи, а по-друге, керівника притягувати до кримінальної відповідальності. По суті, от якраз про це йдеться, коли ми маємо на увазі кримінальну відповідальність юридичних осіб приватного права.
Тобто, власне, щоб пояснити простими словами, так будуть карати фізособу, так, людина, можливо, яка поставила підпис від цієї компанії. А так, яке було б відшкодування державі було від компанії?
Так, наслідком притягнення юридичної особи до відповідальності, ну, окрім того, що, власне, були б майнові санкції, є те, що така компанія, наприклад, позбавлялася права приймати участь у тендерах на державну закупівлю. Така компанія позбавлялася би права отримувати дозволи, тобто вона вчинила порушення, і відтак держава застосовує до неї певні обмеження, пов'язані у вигляді покарання за таке порушення.
І знову ж таки, ще одна норма вилучена, на якій найбільше акцентується увага, це норма щодо декларування витрат і доходів родичів та близьких чиновників і держслужбовців. Чому її вилучили, як ви гадаєте?
Формальною підставою було рішення Конституційного суду. Ви знаєте, що до цього так, було звернення в Конституційний суд, і Конституційний суд дійшов висновку, що це є порушенням прав родич, ну, членів сім'ї насамперед.
6 жовтня, так?
Я особисто не поділяю цієї точки зору, оскільки ситуація виглядає таким чином. Якщо державний службовець хоче не бути суб'єктом антикорупційного контролю, і, зокрема, і його сім'я, не йди на державну службу. Чи, власне, звільнися з державної служби. Але якщо ти отримуєш владні повноваження, отримуєш доступ до розпорядження цими владними розпорядженнями, відповідно ресурсами, дозволами, ліцензіями, то це означає, що члени сім'ї стають суб'єктами корупційного контролю. Я жалкую, що це трапилося, оскільки ефективність антикорупційного законодавства буде суттєво знижена. Це є очевидно.
Але, пане Миколо, тут є такі контраргументи, їх наводять, що, власне, чому держслужбовець, якщо він чесний, має відповідати, можливо, за нечистих на руку, маємо на увазі родичів, там, дядьок, тіток і так далі. Чому він має нести за це відповідальність?
Ну, насправді йдеться про те, що доходи членів сім'ї, коли вони декларуються, майно, звісно річ, мають мати легальне походження. І тоді немає ніякої проблеми. І в тому числі, коли ці доходи стають відомими, я маю на увазі, вони публікуються, оприлюднюються. І чому боятися публічності, коли йдеться про легальні відносини?
Пане Миколо, і, власне, все ж таки, що дасть ухвалення цього законопроекту? Ми знаємо, що він у грудні вже ухвалений у першому читанні, його все збирається ухвалити в цілому.
Якщо буде реальна налаштованість держави, насамперед політичної влади, на те, щоб боротися з цим негативним явищем, а звісно річ, що це і проблема привабливості країни, інвестиційної привабливості країни, це і проблема ну, відкритості влади вирішується, це і проблема культури взаємин публічної влади громадян. Насправді ці закони, якщо вони будуть введені в дію, дозволять зробити суспільний державний організм, ну, більш прозорим, більш чесним, можна сказати, більш відкритим. А це на руку всім. Це відповідає інтересам і громадян, це відповідає інтересам влади, це відповідає інтересам усього суспільства.
Продовжимо розмову після новин.